Одразу після запису нашого інтерв'ю з Романом Кабачієм нам стало відомо, що Дісней нарешті переглянув своє рішення та перевипустить скорочену телеверсію «Оскара» вже з нагородженням українського фільму «двадцять днів у Маріуполі». Вітаємо всіх слухачів радіо «Наш голос» Ukrainian Roots Radio. Сьогодні з вами Дар'я Лисенко і в нас в гостях шановний Роман Кабачій. Роман є істориком, публіцистом та медіаекспертом. Романе, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо за те, що ви долучились сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про українське кіно, про український кінематограф і, про, власне, про стрічку. Останню документальну стрічку – це «двадцять днів у Маріуполі». Мабуть, ні для кого не секрет, що документальний фільм, який розповідає про початок бойових дій у Маріуполі Донецької області після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять другого року, нещодавно цей фільм виборов дуже звичайну премію «Оскар». Це була перша і, сподіваємося, не остання перемога українського кіно на міжнародній, скажімо так, арені саме цій а, премії. Але, як стало згодом відомо, організатори з якихось причин, да, вирішили не включати відповідне нагородження до повної міжнародної телеверсії церемонії. Disney Entertainment згодом пояснив, що це було пов'язано з тим, що є певні межі, тобто вони не можуть виходити за часові межі, і рішення щодо тих учасників, які будуть включені до цієї скороченої версії шоу, було визначено ще раніше до того, як визначили переможців. Однак, зважаючи на те, що минулого попереднього року російський документальний фільм про Навального було включено, незважаючи на жодні обставини, а цього року український документальний фільм цій же категорії не було включено, виникають певні питання. Да? І от, власне, перше питання таке, що чи можна вважати, пане Романе, рішення з боку організаторів не включити українське нагородження фільму «двадцять днів у Маріуполі» достатньо обґрунтованим, і чи немає тут ніякого політичного підґрунтя?
Ну, вочевидь, не можна сказати, що Оскар ніколи не був політичним. От, і, як ви сказали, те, що стрічку про політичного в'язня Навального було нагороджено минулого року, тобто це, в принципі, є політичне рішення. Але так само звучали факти про те, що Передовсім за мистецьку якість наш фільм нагороджено, не лише тому, що це фільм про теперішню війну. Але, як на мене, промова Мстислава Чернова була настільки сильною, що, вочевидь, представники Діснея побоялися її транслювати ще раз. От, тому що, ну, все було відіграно настільки бездоганно, що, ну, це було на таких емоціях для нас всіх, що ми не могли повірити, що цю промову потім не покажуть. От. Але головне, щоб фільм прозвучав і що люди ходитимуть на нього. От він е, збирає нагороди, тобто Оскар – це вже не перша нагорода цього фільму.
Тобто, з вашого, якщо повторити, да, з вашого думку, це все ж таки було політичне рішення, що не включили, тому що воно було настільки промовисте від Мстислава?
Ну, е, вочевидь так, тому що е, багато хто підходить е, в, ну, в світі до того, що е, мистецтво мусить бути поза політикою, а ну, українська війна є такою, що е, постійно треба говорити про неї, постійно нагадувати. І, власне, творці фільму, вони наголошують на тому, що е, це лише перші двадцять днів цієї війни в окремо взятому місті, а ракети прилітають щодня, обстріли таких міст, як Херсон чи Харків, щодня. І це просто багатьом у світі важко усвідомити, що, ну, які зусилля Україна і ті, хто Україні допомагають, витрачають на те, щоб протистояти цій навалі. От. Тобто ми не знаємо, скільки нас чекає ще Ізюмів, Буч, коли ми визволимо наступні території. А зараз, коли ми очікуємо рішення Нижньої палати С Ш А про допомогу, то ми бачимо, що Росія це використовує і наступає по всіх флангах. Тобто мистецтво в даному випадку, культурна дипломатія повинна працювати на повну силу, але, на жаль, багато хто навіть в Україні не підходить до цього з належним, з належною повагою, з належною увагою.
Можу не погодитися з вашою думкою щодо цього.
А як ви думаєте, чи Disney Entertainment мав якісь альтернативні варіанти дій у цій ситуації? Чи можна було б використати щось, щоб підтримати Україну в цьому випадку?
Ну, вони ж наголошують на тому, що рішення про те, які фільми, тобто які номінації будуть показані в короткій версії, було задовго до, до самої церемонії.
Угу. Угу.
Вот. Але м- це образливо для нас, це образливо для жертв цієї війни. Але, як на мене, ну, сталося, як сталося, і тут уже ми повинні використати, власне, як я сказав, от цей скандальний момент для просування фільму ще швидше, ще більше і на ширших висотах.
Угу. Так, дійсно, це якраз один із варіантів того, щоб використати його в інформаційній війні, та, яку зараз теж веде Україна проти Росії, і Росія проти України. І, власне, щодо цього у мене є додаткове питання до вас, пане Романе. Як на вашу думку, взагалі, коли ми говоримо про українське кіно і кінематограф, яка його роль у цій війні в Україні? Як його можна додатково використовувати, щоб протидіяти, не знаю, дезінформації, наприклад, яка поширюється в мережах?
Ну, ситуація з українським кіно, вона виглядає досить непогано з точки зору тієї, що є творці, є ідеї і так далі, але е, ніде правда діти, що теперішнє держкіно не, не, не стільки допомагає, скільки заважає українському кіно. От, е, але м, усі десять років, які тривають, е, ми бачимо те, що м, фільми знімаються, е, кіборги ті самі, е, потім, власне, фільм м, турецько-української режисерки про Грабове і про ем ейч сімнадцять. Тобто ідеї є, і вони працюють, фільми знімаються. Інше питання, що, можливо, ну, у світі ми їх зле просуваємо. Тобто різні види мистецтва працюють. Тобто навіть той самий театр, він вийшов на багато ширші е, подіуми е, по всій Європі і, і в США, тобто наші митці е, працюють. Але е, дуже часто є проблема з тим, що навіть в Україні е, не всі мають змогу фільми побачити. Тобто, якщо, наприклад, в Києві ще е, е, ситуація з кінотеатрами непогана, то вже навіть не в всіх обласних центрах є кінотеатр. От, тобто, е, коли ми маємо зі своїми людьми працювати, от, і я не впевнений, що е, жінки із Косова, які виступили проти мобілізації, е, хоч одним оком дивилися е, якийсь новіший український фільм. Ну, може, на, на Довбуш вони сходили, бо це про них.
Мгм.
От. А коли вони говорять, що це не їхня війна, ну, то значить вони, е, з ними не працювало це мистецтво, і це дуже погано.
Мгм. Так, дійсно, тобто фільми знімаються, але про них мало говорять, і на міжнародну арену фактично вони не виходять. Ну і повертаючись знов-таки до документального фільму «двадцять днів у Маріуполі», да, тобто ми, може, бачимо деякі такі промови про те, що люди аплодують, але чи люди розуміють, чому люди не виходять на підтримку, наприклад, щодо того, щоб звільняли азовців, чи щоб до припинення війни, про те, що складення. Тобто, чи ваш, як на вашу думку, чи, наприклад, міжнародна аудиторія може відрізнити в цьому випадку документальне кіно від художнього кіно? Тобто, чи вони розуміють, що це дійсно відбувається, що дійсно треба реагувати, а не просто дивитися як entertainment, як розвагу?
Ну, ситуація з тим, хто виходить чи не виходить, дуже часто залежить від, ну, ситуації в конкретній країні, так? Якщо е, хтось бере і пов'язує е, е, війну в Україні із конфліктом Ізраїля і Палестини, і пов'язує дуже міцно, то це працює проти нас.
Мгм.
От, е, тому що е, ми знаємо, що є просто люди, які ненавидять Ізраїль, і, і для них е, те саме, що підтримати е, Палестину, це підтримати Росію.
Мгм.
І, і вони не підуть за Україну, попри те, що е, скільки б вони фільмів е, не побачили, от, е, і е, чи це документальний, чи не документальний. Тобто, а друге, не те, що, ну, дуже багато навіть в Україні людей пише, що боїться йти на такий фільм. От.
Мгм.
Тобто люди вже втомилися кожного дня перебувати в стресі, і для них похід на фільм, який покаже війну в її першопочатковій фазі, це ще один стрес. От. А як це працює вже, як на мене, виходити, ми ж бачимо, виходять люди, ну, в Європі особливо, тобто там в Німеччині, в, в Польщі, в інших країнах, але виходить на те, що дуже часто рішення приймаються підкилимно дипломатичними, недипломатичними шляхами.
Мгм.
Ми дуже часто не знаємо, як це працює.
Мгм.
І тому я не знаю, чи цей фільм м, три рази краще показати конгресменам, ніж <laughs> тридцять три рази е, е, людям, які е, мітингують. Тобто е, мистецтво, його шляхи трохи несповідимі, і, е, але використовувати треба всі шляхи.
Мгм. Так, можу погодитися, що, що воно як є додатковим засобом для того, щоб підтримувати і українську культуру, і підтримувати і людей, які перебувають в ньому, говорити про цьому. Тим не менш, наскільки я знаю, що фільм «двадцять днів у Маріуполі» він став одним з найкасовіших у минулому році, у двадцять третьому році, і зібрав навіть перший вікенд, да, тобто на вихідних понад п'ятсот тисяч гривень, тобто канадських, це близько двадцяти тисяч канадських доларів, і це шалена, я думаю, сума для документального фільму, тобто дос-, досить потужно.
Так.
А, і якщо подивитися на нагороди, які отримав і Мстислав на міжнародних фестивалях, де ми говоримо тут про британську нагороду, яку ми дали, і нагорода від гільдії, а, США, і так само Пулітцерівська премія йому та Євгену Маль-, Малолетки і В-, Вероніці. Да? Тобто в цьому ми бачимо, що все-таки є успіх. І як ви, на, на вашу думку, в чому цей колосальний успіх, в чому, що стало причиною цього колосального успіху документального фільму «двадцять днів у Маріуполі»?
Ну, багато хто відзначає те, що е, ну, працювала команда так само і американських продюсерів. Е, Тобто е, дуже часто треба е, знати, е, власне, відточувати е, шлях фільму до, до вершини, до перемоги, е, знати, м, на, на які точки на- натискати, а, а не лише вірити в те, що е, от ми покажемо вам війну і вона спрацює.
Мгм.
От, е, тобто в даному випадку, звісно, що кіноринок – це така е, дуже тонка сфера. От, і по, т- по тих самих номіна-, на, номінаціях на Оскар ми, ми побачили, що деякі фільми, м, як е, про корінний народ, е, взагалі нічого не взяв, попри те, що е, е, сподівалися, і було кілька номінацій. Тобто <clears throat> е, тут важко щось е, м, прогнозувати часто, але е, по тому, як е, наша команда йшла до цієї перемоги, як відзначали е, бездоганний стиль, е, як відзначали е, роль кожного у цій команді, то е, дійсно варто сказати і відзначити, що е, вони пропрацювали дуже сильно і можна ними пишатися.
Мгм.
Це правда. Це правда. Тобто, коли ти дивишся цей фільм, коли дивишся навіть для, для іноземних зараз глядачів доступний тільки трейлер, да, трейлер цього фільму. Ми очікуємо, що його привезуть і до Канади, і покажуть в Америці, але тим не менш, поки ще є очікування, тобто не так багато українських фільмів доходять до іноземного глядача, тобто ми можемо побачити «Слугу народу», але не можемо побачити, наприклад, двадцять днів у Маріуполі разом з усією українською аудиторією, і це є певною перепоною, да, тому що всі хочуть захищати права видавачів, да, культури, не бути піратами і все інше. Але тим не менш хочеться бачити це українське кіно і тут, і говорити про нього вже наповну. От і те, що роблять, а, як ви казали, да, продюсери для того, щоб його люди бачили, це, не, не, звісно, що велика справа. І от з приводу цього в мене виникає питання, да, тобто, яким чином взагалі, а, на вашу думку, варто просувати українське кіно за кордоном? Тобто, чи можемо ми розраховувати на інші Оскари найближчим часом, чи на інші відомі міжнародні нагороди для українського кіно? Чи є достатньо у нас потужностей для цього?
Ну, я можу порівнювати з Польщею, яка досить для мене близька, бо я там е, провів кілька років е, е, в аспірантурі, і я слідкую за польським кіно. У нас мало виробляється фільмів.
Мгм.
Ну, тобто, е, в порівнянні до тієї ж Польщі, е, коли ви, вистрілює один з десяти фільмів, то треба зробити сто фільмів, щоб вистрілило десять. От, відповідно, зараз це треба працювати передовсім тут, в Україні, з тим, щоб держава змінила свій підхід. От, бо коли в Держкіно заявляють, що вони будуть знімати патріотичне кіно, то це, ну, ткнути пальцем в небо. Що за патріотичне кіно?
Мгм.
Тобто кіно, мабуть, мусить бути якісним. Кіно має працювати з емоціями, а не гратися в шароварщину чи ще в якісь речі. Тобто, коли провалюються пітчинги дуже знакових фільмів. От.
Мгм.
Зараз вийшов фільм Романа Бондарчука «Редакція», який знімали в Олешківських пісках на Херсонщині. От, і це тепер окупована територія. Тобто він, до нього є інтерес, його вже в Берлі, на Берлінському фестивалі показали.
Мгм.
От. Але коли Роман Бондарчук дає інтерв'ю, він каже, попередній е, його сценарій просто зарубали. Тобто спершу дали гроші на пітчингу, а потім відібрали, коли фільм був майже готовий фактично до запуску.
Мгм.
І такі речі це не- недопустимо взагалі, а особливо, власне, в інформаційній війні, коли режисер мусить не, не нарікати на непідтримку власної країни. От. І тому сподіватися то ми можемо, і є якісні фільми, але їх надзвичайно наразі мало через державну політику.
Мгм. Тим не менш, український все-таки кінематограф він є, і він не, не виникає зараз на новому місці, правда ж? У нас є, наприклад, Параджанов, «Тіні забутих предків», який було теж свого часу визнано і внесено до списку на ста найкращих фільмів. А, тобто це є пе-, певне підґрунтя. Чи вважаєте ви, що з-, зараз, е, можливо, якість того, що пропонується українському і міжнародному глядачеві від, е, українських, е, митців, можливо, не досить відповідає часу, чи якась інша є проблема в цьому?
Ну, фінансування дуже часто багато що вирішує. Тобто можна зробити геніальний фільм за е, невеликі гроші, але це, це рідкісні випадки.
Мгм.
От, тому е, економити не можна на цьому, тому що ми програємо потім іншим е, продуктам з тої ж Росії, от, е, які преподносяться з великим апломбом по всіх е, сценах світу.
Мгм.
Ах, Серебренників, ах, там ще хтось. От, тобто е, ми мусимо плекати власні імена нові.
Мгм. Мгм.
От. Е, Наталку Ворожбит та сама. Тобто є, є люди, які можуть знімати, можуть працювати, але вони недоцінені.
Мгм.
От. І Оскар, який отримав, отримала команда Мстислава Чернова, показує на те, що е, можуть по, поза підтримкою держави щось люди робити, але це робиться надзвичайними зусиллями. От, тому, ну, людей треба цінити. Їх не так у нас багато.
Мгм. Але вони є. Тобто є, є талановиті дійсно актори, які ми можемо побачити не лише в театрах, ми можемо їх бачити вже і на екрані, але все ж таки можемо погодитися з вами, пане Романе, що треба підтримувати українську культуру і на державному рівні, і з точки зору глядачів.
Так.
Тобто коли ті самі кінотеатри показують стрічки, правда ж, вони хочуть побачити людей у залі. Якщо немає попиту, то, відповідно, вони будуть вирішувати, що це не вимагається, да?
Так.
Тобто це не є запитуваною тематикою або відповідним ресурсом. І тут, відповідно, у мене наступне запитання до вас. А як ви думаєте, чи варто якось залучати глядача до розуміння того, що відбувається в українському куль-, кіно, чи треба якісь запити до, до них, чи опитування додатково робити?
Ну, е, ситуація є така, що як, як мінімум з українським глядачем е, е, велика є прірва поміж тим, що робиться в крупних містах, і з тим, що робиться е, в невеликих населених пунктах.
Мгм.
Е, фак- війна фактично вбила пресу в Україні. От, тобто, а е, середнє покоління чи старше покоління не завжди е, вміє, ну, адекватно користуватися інтернетом. От. Е, ну, у мене така ситуація, що ми певний час е, жили теж за Києвом, е, в, в селі під Обуховим. І я, ну, дивлюся, на, як, на що орієнтуються жителі досить крупного села.
Мгм. Мгм.
От, для них е, культурного продукту не існує. Тобто у них є телеграм, де вони обговорюють життєві проблеми.
Мгм.
От. Е, вони максимум, що можуть сходити на концерт в Обухові, коли приїжджає, умовно кажучи, там Козак Систем, от, е, та інші гурти, які е, не гнушаються їздити по менших населених пунктах.
Мгм.
Але вже коли говорити про е, фільми, про високий продукт, то цього немає. От. Е, людина мусить сісти, поїхати в, в крупне місто і спеціально е, там піти в театр чи в кіно. І, ну, але це ж великі маси людей. Тому треба е, культурну е, політику, культурну інформаційну політику е, просувати ширше. У нас, е, у нас, розумієте, у нас редакторів сайтів культури е, дуже мало, на пальцях рук.
Мгм.
А це, це, це ненормально. А, і відношення до культури часто, власне, е, як до чогось третьорядного. І, відповідно, формується, ну, такий стосунок. Тому, ну, це треба міняти на багатьох рівнях, починаючи, власне, із конкретно взятого якогось сайту.
Починати з себе, потім продовжувати далі і виходити до державного рівня, так, щоб це було звучало і на державному рівні, щоб отримували так само і виробничі цього продукту державну підтримку.
Так. Так.
Це дійсно так. І наостанок буде запитання, тому що у нас слухають українці, які новоприбулі, які знають ще український, добре знають український контент, і люди, які давно вже в Канаді, для них трошки нові імена, такі, які ми проговорюємо, да, сьогодні, вони зовсім нові. От у мене, власне, питання до вас такого плану. Як ви вважаєте, як достукатися до канадської аудиторії краще, коли ми говоримо про різні українські продукти, сучасні українські продукти?
Ну, треба, щоб е, стара діаспора працювала з новою діаспорою, тобто, щоб люди не відчували себе покинутими. Е, знов таки, ну, я знаю, як це на, на польському ґрунті працює.
Мгм.
Е, Поселенці з акції Вісла, вони спершу були в шоці з того, скільки нових українців приїхало, дуже часто сприймали їх за русифікованих, але зараз трошки взяли в оборот.
Мгм.
Недільні школи, гуртки, церква, все разом це включилося в процес, і ті, хто хоч, хочуть залишитися українцями, ті, хто хочуть залишитися при українській культурі, їм треба показати, що можливості є, що є з ким говорити, куди ходити, і, і це працюватиме.
Мгм.
Тому, як на мене, в даному випадку це справа, власне, тих, хто вже на місцевому ґрунті краще сидить, щоб всі люди розуміли, що не треба знову прибулими працювати, і всім буде з цього зиск.
Мгм.
Так, так я це бачу.
Перед- Тримати українське коріння і передавати його з покоління в покоління. Да.
Так.
Дуже дякую, пане Романе. Нагадаю, що з нами сьогодні був Роман Кабачій, історик, публіцист, медіаексперт і я, Дар'я Лисенко. Дякую за увагу.
Дякую.
Дякую, пане Романе.